Як вас звати, ваше прізвище, ім'я?
Щасливо. Мене звати Ігор Мамчик, я ветеран 8-го полку спеціальних операцій, бойовий медик. Заснував свою справу разом з дружиною, трьома дітками, батьками. Ми заснували ферму на Золочівщині Львівської області. Зараз ми можемо запропонувати нашим дорогим клієнтам свіжознесені перепелині яйця, копчені яйця, тушки шокової заморозки і копчені тушки. Сьогодні з нами мій помічник.
Так.
Ось це хлопчик. Він уже вдруге на площі Ринок. Отже, і також ми зараз на порозі відкриття переробного напрямку нашої ферми, а також ми плануємо відкрити в цьому році агротуризм, аби можна було залишитися на нашій фермі, переночувати, зустріти чудовий захід сонця.
І ще раз, це в Золочівському районі, вірно?
Золочівський район.
Супер. І ще такий момент, тобто ви вже ветеран скільки часу?
Я ветеран уже другий рік.
Другий рік.
Так.
Трішки, якщо можна, деталей, як ви пішли на службу? Добровільно,
Я доброволець ще тоді, коли це не було мейнстрімом. З 11 по 13 рік я служив в 3-му полку з спецпризначення. Потім я служив в добровольчому батальйоні «Госпітальєри» Яна Зінкевич. Був на ротаціях в Широкіному, Водяному, 19-21 рік. А згодом добровольцем долучився до 8-го полку ССО як бойовий медик. Нагороджений орденом за мужність, мав досвід успішних операцій, тому дуже пишаюся таким товариством, до якого довелося долучитися. І також і сьогодні радий долучитися до ветеранської ярмарки. Дякую за підтримку міській раді. Ми брали участь у грантовій програмі «Відвага до бізнесу». Це центр підтримки підприємництва провадить, і також чеська організація «Людина в біді». Ми закупили професійне обладнання. Отже, сьогодні можемо порадувати наших замовників продукцію м'ясного напрямку виробництва. Це тушками шокової заморозки і копченими тушками.
Супер. А чия ідея була про перепілки?
Я стажувався в Німеччині, у Франції на сімейних фермерських господарствах, і мене надихнуло те, що ми маємо відроджувати традицію українських сімейних фермерських господарств. Отже, цим і займаюся своїм прикладом.
Супер.
Дякую.
Дякую.